I'm not the girl that I used to be. Sometimes I'm more than words. I'm beyond what I once was. I don't believe in love. Hey, hey. If I want something, I got it. Hey, hey. Oh, baby, I don't need love me. Hey, hey. 'Cause your love, I cannot buy it. Wasn't real, wasn't real with you, boy. Real, wasn't real with you, boy. You won't give me too much chances. I don't care. I'm fine, I'm fancy brighter. Yeah, oh boy, I'm telling you goodbye, I'm telling you goodbye, yeah, oh boy, I'm telling you goodbye, I'm telling you goodbye. I'm not the girl that I used to be. Sometimes I'm more than words. I'm beyond what I once was. I don't believe in love.
Об'єднаний чемпіонат Львівщини з футзалу і черговий тур. Давайте вам швиденько склади назву. Хто у нас 16-й? Сергій Сосницький 10-й. Подлівахін Олексій номер 19-й. І Олександр Лихацький номер 3. Сергій Піддубний сьогодні виконує тренерські функції. Ось який момент! Ну, зал Піддубний. Піддубний пробивають, але заблоковано. Тут Логовенко. Мельниченко от вічнаш виходить, пробиває Павлів. Піддубний. Піддубний. Ось він розіграш Люблінський перед воротами. Ростоцький виходить, добре грає. Піддубний. Ще один удар і від стійки м'яч влітає у ворота. Це Пасько. Ну, розіграли просто і спіймали десь на такій хибі, на помилці. Штурмівці і вже вибігають в атаку пекарі. Це Струк. Знову на дальній, що там? Передача в дотик. Ну знову все, сам залишився зараз Пасько. І за ці 2 хвилини Пасько оформлює дубль. Дуже класно все в дотик там замикає.
Тож, друзі, Януль, 9-й, Ростоцький Андрій 1-й, Валентин Повар 16-й і Головчук Єгор номер 17-й. Євгеній Степанець. Пам'ятаємо, два такі дуже схожі голи між собою. Ось передача, Луговенко, ось він перед воротами пробиває, але тут Павлів свою команду рятує. Якщо дивитися в турнірку, то в енергії хліба якраз 7 очок. Я вже згадував. І момент, Люблінський, п'ятий м'яч. Ну сам просто, сам залишився там Люблінський та й. Звичайно, Піддубний розігрує удар, гол. Дуже класно все розіграли, шостий м'яч. Залітає. Фантастичний момент насправді. Як же ж не влучив тут. Фантастичний момент, як тут не влучати. Такі моменти справді дуже чимало, так, їх хороших епізодів. Там передача на дальню Писько, простріл. Піддубний. Сницький розіграш, забивай! Гол! Писько, восьмий м'яч. Проти Луговенка. Піддубний пробиває поворот. Простріл. Точно. Піддубний. Піддубний. Відбирать м'яча. Гол! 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 Нарешті. Зараз Академія сухопутних військ забиває свій м'яч.